Як купити нашу олію, де її замовити, де купити, як скуштувати цю натуральну олію без хімії. І так, <laughs> мені вже написало дуже багато повідомлень. Коротше, я всім відписував. І мене заблокували на якийсь там певний період, я не знаю, на декілька годин, це ще було восьмій ранку. Я відписував повідомлення і все. І мені тепер пише, у вас, типа, ви дуже активні. Коротше, мене е, на, на пару годин заблокували, я відписав вже там в техпідтримку, що розблокуйте, дуже багато, там вже більше, напевно, трьохсот повідомлень. Всім відповім, але тепер буду більш обережніше відповідати. Е, дивіться, олійка, е, вчора перша партія поїхала, сьогодні ми розливаємо ще одну партію, е, і також її сьогодні ж і відправимо. Ми, напевно, закриємо п'ятдесят відсотків того, що ви замовили. І завтра також розлиємо, відправимо, постараємося добити. Ну, я думаю, що до, до понеділка вже всі отримують ті, хто замовили на сьогодні, на ранок. І всі, хто далі замовляє, я думаю, понеділок, вівторок теж будуть отримувати, того що ми, ми, чесно кажу, не встигаємо. Там зараз максимально швидко намагаємось його розливати. Ну, ми зараз приїду, покажу вам знову відео, як ми це все робимо. Тому, якщо вас цікавить олія без хімії, ви хочете натуральну олійку спробувати, телефонуйте, поки що номер не виставлю, поки, поки можна замовити її за посиланням в шапці профіля. Заходьте туди, телеграм-бот, ви замовляєте все і е, відразу формується. Як ми перевіряємо все, ми формуємо Т Т Н і скидаємо вам. Скуштуєте, не пожалкуєте.